На роговій пасіці небувала ситуація. Все стало цвісти. Відцвіла абрикоса, а тут на підході алича теж уже майже відцвітає. Розцвів персик, саме буяє. За персиком розцвіла черешня, теж саме в такому розквіті. Одна, друга черешня. Розцвіли ягоди. Подбєльська, самий ранній сорт. Розпускається груша. Ось груша вже має викидати перші квіточки. А це слива теж має цвісти. І навіть яблуня викинула перші бутони. Такого ще не було. Фенологія порушена. Все цвіте одночасно, замість того, щоб цвісти по порядку. Яблуня разом з аличою, грушею і персиком. Де це таке колись було видано? Такого видано не було. Пора підставляти вощину і готуватися до гірших часів, тому що коли все відцвіте одночасно, буде безвзятковий період. Фенологія порушена. Якісь правила природі змінилися. Все цвіте одночасно, замість того, що цвісти один за одним. Я вже не кажу, що терміни посунуті. Початок квітня, а це має бути в кінці квітня, на початку травня. Ось такий цвіт, небувалий цвіт, радує очі, але не радує думки. Все цвіте одночасно.